Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, вчора лігла спати. Ну, та як спати лігла? Чую, але перед тим кажу до Віталіка: «Будеш щось їсти?» Каже: «Ні, не хочу». Чую, 12 година, такий рух на кухні, а я мовчу, лежу, ніби я сплю. Приходить Віталій, каже: «Що ти вже спиш?» А я кажу: «Та майже, а що там робиш?» А він каже: «Піцу». Що, кавалерка, думаєте, він піцу не спік? Будь ласка. Піца просто смакота, певно, лишив мені на рано. Бо то велика була, знаєте, такий кусок, але лишив, певно, мені на рано. І я думаю, тако, ні, не йду, буду спала, бо то треба буде зараз піцу робити. Але він сказав: «Я сам зроблю, ти лежи, відпочивай». Одним словом, кавалерка, як лягла на сторону, вирубилася зразу, виспалася, рано встаю, ще семої не було, га, що, де, коли, знаєте, так ніч пройшла на одній хвилині. І я: «Йой, Галинко, та то вже новий день, давай вставай, стріпуйся, купа роботи є, ти що, дрехнеш ще?» Ви знаєте, кавалерка, спала елегантсько, встала, випила каву одну, вийшла на балкон, так на дворі захмарено, але тепло, правда? Але так відносно тепленько, видите, бо відносно тепленько. І я тако думаю, треба сі подивити, який прогноз погоди, знаєте, бо маю купа прання. Я сі дивлю, пише 55% дощу. Ну, а то ж, знаєте, то треба голову включити. Я си так мотаю, коли то по котрій годині буде. Я си дивлю, 10-та вечора. Галинко, все нормально, похмуро, але прийшов новий день, треба вставати і стріпатись. Так що, одним словом, сьогодні перу, сьогодні накінець-то зварю щавльовий борщ, бо вчора ні бажання не було, ні охоти не було. Щось так літала вчора, як, знаєте, як запалена. Але сьогодні зварю щавльовий борщ, на Нову пошту посилки відправити. Одним словом, кавалерка, все як завжди і нічого не міняється, як в кожній сім'ї. Рано встали, стріпались, до роботи, до хати прийшли, їсти готуємо, перем, прибираємо, лягаємо спати. Все то саме, як у всіх. І то, що я вам завжди, кавалерка, говорю, хочете, не хочете, прийшов новий день, пташки співають, не дивлячись, що за вікном, що в голові, тому що зараз всі переживають, бо живемо в такій реальності, що гнида не дає нам спокою. Але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити. Директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не знаю, кавалерка, як в ваших містах, але нині стояла на балконі і сі дивлю, наші діти сі вже навчили. Ідуть до школи, певно, одні відмінники, знаєте, або двієчники, ще, правда, не вирішила, котрі то йдуть. Бо з нашого дому пішло на двоє чи троє дітей. Знаєте, я вже то сі дивила, знаєте, дивлюся, з того будинку якась одна дівчинка пішла, з того, певно, навіть ніхто не йшов в будинку. Знаєте, я тут все моніторю. Ну, але вже як є, то вже йде до кінець навчального року, так що діти, хто вже має оцінки, поздавали книжки, ну то певне вони вже в канікули. Але кавалерка, Юна, я вам того не говорила. Ви йдіть до школи, бо то ще офіційно не є канікули, бо я вам зараз тут наплету, що ваші батьки будуть злі на мене. Одним словом, кавалерочка, я вже встала, стріпалась, чого і вам бажаю. Запам'ятайте, Тосі не прийде і нічого не зробить, тому що Тосі то є ми, жінки. Так що всім гарного, кавалерка, мирного і позитивного дня. А я вам зараз, кавалерка, сі підберу і зроблю розпаковку. Я собі таке замовила. Таке замовила. Ну, зараз в наступному сторіс я вам покажу. Бо ще йду, знаєте, цьоці каву зроблю, бо цьоця прийшла. Зараз маю з нею йти, вона щось хоче купити. Каже, підеш зі мною? Я кажу, та ясно, що піду. Та говорю так, як є, ну та піду, ну то що? То треба, то треба, ще ту каву холодну доп'ю. Знаєте, кавалерка, ту каву п'ю цілий день. Ну, вже холодне, далі п'ю. Ще Віталік мені якусь в мікрохвильовці розігріває, а вже як розігріє, вже курва пити не буду. Такий присмак має, знаєте, не здали. Не буду пити, і все. Таку холодну ще вип'ю, а таку не буду. Та й таке, кавалерка, кавуємо.
Ну, та ходи вже. Ти вже ту воду п'єш ти.
Людина норму має в день випити 1,5 літра.
Ну, та не за цілий ранок.
А я як кудись іду, я що, воду п'ю? Десь це нагадай, дві флешки, ті, що ми з тобою взяли, курва, там того тижня, ще по тому баламкають. Я вже п'ю, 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 п'ю. Вчора така горіч була, взяла ту воду, та його шлях трафив. Воно таке тепле, таке, таке, ой, Господи, якось раз напила до питання, я вже не буду її пити. Маю надію, що зараз сядемо в машині, та вода буде холодна. Але то надія є. Але я, кавалерочка, вже підобралася. Взяла сьогодні такі джинси, взяла таку футболочку.
Гарно виглядаєш.
Така покручена, кавалерка, тому що сьогодні буде мене Наталя малювати. Шампунь закінчується, бальзам закінчився, Віталіка пінка для бриття закінчилася, станків у нього тих касет якихось, таких, що він вбирає, теж нема. Вже 2 дні мені говорить, каже, пінка все закінчила. Я кажу, та поїдемо купимо, та поїдемо купимо.
Ну, то скажи, ти ще того замовила пінки, гелі.
Та де? Та якщо я сказала, що то буде класна розпаковка, кавалерочка.
Що то там коробка?
Хто зі мною вже давно з нами, ви знаєте, що в мене проблема з стільцем. Я завжди то говорила, хоч завжди королева нервується і каже, тобі жирного не можна, того не можна. Та певне, сіду на хопту, буду хопту їсти, бо буду собі направляти кишечник. Та то людина дуже важко відмовитися від чогось. Правильне харчування, ніби все добре 2 тижні, поки сижу, потім далі тої самої.
Сьогодні навіть на коментар відповідала. Галина, мене питається, чому ви їсте постійно ківі? Тому що в мене проблема з кишечником, з стільцем проблема. Ну я не знаю, от в мене такі маю закрепи. Говорю так, як воно є, і навіть не встидаюся, тому що знаю, кавалерка, що багато хто з вас має таку проблему, і чоловіки, і жінки, і навіть діти мають таку проблему. Але ми чомусь встидаємося це проговорити. Я, наприклад, не встидаюся. Моя королева так само. І ви знаєте, була я в королеви, і вона п'є ось такий гель алоє вера, персиковий смак.